Всім привітики! Сьогодні в цьому відео я буду знімати вам розпаковку посилки з Тему. Ось мені вона знову прийшла, я її чекала дуже довго, а особливо із-за того, що там повинен лежати плед. Такого біжевого кольору я його замовляла. Там 12 товарів. Зараз відкриємо, подивимося. Плед мені повинен був прийти 150 на 200 сантиметрів. Так. Я бачу зразу плед. Давайте його достанемо. А чого він такий малий? Я ж його великим замовляла. Зараз я його відкрию, подивлюся і вам зніму. Я його розклала на кроваті, ось такий він великий. Правда, він тонкий дуже, але мені він дуже подобається, бо він дуже м'який. Колір, звісно, я замовляла трошки потемніше, біжевий, але мені все рівно він дуже подобається. Він дуже м'який і великий.
Вот такой.
Продовжуємо розпаковувати посилку. Першим товаром я дуже задоволена. Приступаємо далі. Це що? Що це? Це що, моя подушка така? Я замовляла подушку з моїм фото каналу. Вона прийшла наволочка. Хоч там писалося именно дуже м'яка подушка. Та й щось вона мала. Ну, зато моє фото. Вдягну на якусь подушечку і буде ось така мені на нього наволочка. А де воно взагалі відкривається? А вот на молнии. Ну, знаєте, зато дуже качественне фото. Вау, ну мені в принципі воно подобається. А, воно ще й двостороннє, воно і тут, і тут. Ладно, ставлю лайк цьому товару. Я, правда, надіялася, що там сама подушка прийде, бо там так написано було. Ну ладно. Давайте відкриємо далі. Це у нас крабики. І ще один крабик. А, це я один крабик замовляла віддільно від цих. Це мама замовляла собі три таких крабика, а я собі ось такий замовила один. Давайте відкриємо, подивимось. У мене вже був з Тему такий крабик, пушистий також. Прям точно такий ж, тільки ось такого кольору. Ну він у мене зламався, бо я на нього сіла. Ой, дуже класний, такий пушистий. Мені він дуже подобається. Там був колір рандомний прийде. Мені рожевий прийшов. А мамі прийшли ось такі крабики. Три штуки. По-моєму, 2 євро цей набор коштував. Ось такі пухнасті, ось такий темно-рожевий. У мене ось такий рожевий, тут трохи потемніше. Ось такий голубий. О, мені дуже голубий подобається. Мені більше всього з цих крабиків подобаються оці два. І оці. А це такий, як у мене був, тільки у мене був трохи посвітліший. Так я там хоч камеру включила? Включила. Ось такий. Ой, як його відкрити? Щось мій крабик легче відкривався самий перший. Ой, як його.
О, все. Ось такі чотири крабики. Мені дуже подобається, вони дуже м'ягенькі. Так, дивимося далі. Щось дуже мало тут прийшло. Я 12 товарів замовляла. Раз, два, три, чотири. Це плед. Чотири товари ми з вами вже відкрили. Так, що це таке? О, часы! Це я часы електронні замовляла, щоб в школу з собою їх брати. О, вони такі класні. Просто подивіться, біленькі ось такі часы. Прям вообще шикардосні. Тільки як вони працюють? А, тут така пленочка, знімаємо її. Красота вообще. А, ось, дивіться. Це час? Нет. Де время? Це секунди. Це не знаю що. Зараз у нас вообще-то. Скільки у нас? 4 часа вже. Чого воно показує? Ладно, потім настроїмо їх. Ну, в принципі, дуже класні, якщо вважати, що вони євро коштували. Поэтому жаловаться нечего. Давайте їх попробуємо надіти, як вони взагалі вдіваються. А, ось тут кнопочка. Ну, давайте сюди. Вони дуже важко вдіваються, зато дуже крепко будуть триматися. О, мені дуже подобаються, ось такі вони класні. Цьому товару я точно ставлю лайк, бо дуже дешеві. Ой, вже вискочила кнопка. А, все, і так впихнути можна. Дуже дешеві і дуже качественні. Даже краще, ніж я очікувала. Давайте далі відкриємо. Так, це все від часів. Далі це ось така розчоска. Да, прям таку замовляла. І подумала, що буде вона більш прозора. Ну, нічого страшного. Зубчики. Тут дуже пластик тонкий, мені здається, вона може зламатися швидко. Ну, нічого страшного. В цілому вона мені подобається. Вона стоїла євро 75, по-моєму, або євро 60. Дуже класна пластикова ось така розчосочка. Так, далі це така маленька. Це брошка на портфель. Така миленька, подивіться на неї. Подивіться на цю гарну брошку. В житті вона ще гарніша. Це ось такий котик на портфель, так його вдягати. Як його звідси? Як він? Ладно, потім розберемося. Ось така дуже класна брошка. Котик. Далі. Це я замовляла косметичку мамі. Подарунок ось такий. Зараз ми її з вами відкриємо, подивимося її.
Вау! Ну, щось не дуже мені вона подобається. Ну, зараз ми її розправимо і подивимося. Ну, знаєте, така собі. Ну, не дуже. Ну, я надіюсь, вона розпрямиться і буде нормально. Ну, на фоті вона була дуже гарна, а прийшла не дуже. Ну, якщо розправити, то вона, да, хорошенька. Думаю, вона просто деформірувалась, поки до нас їхала. Це мамусі ось така косметичка. Далі, це я навіть не пам'ятаю, що це таке. Давайте відкриємо, подивимося. Якась маленька коробочка. Я, по-моєму, нічого такого прям маленького не замовляла. Що це таке? Може, батарейки до часу? Ну, я батарейки не замовляла. Може, це в подарунок мені батарейки поклали? Так. Що це таке? Доставайся. Ой, Боже. Що воно таке мале? Це блеск для губ. Пахне. Пахне вообще клеєм. Дуже маленька, просто подивіться на це. Що це таке? Зараз я вам принесу і зрівню з, ой, нормальним блеском, який мені з Тему приходив. І то, це він теж маленький, але по сравнению з цим, подивіться просто. Обычный блеск. І ось цей. Він такий перламутровий. Ну ладно, потім подивимося, як він буде виглядати на губах. Так, продовжуємо. Це ось такий ремішок під джинси я замовляла теж. Зараз подивимось його. Ні, ну качество дуже класне. Ну, прям таке я і замовляла, да. Ось такий чорний ремінь, ось такий. Він дуже длинный, кстати, чогось. Я думала, він буде коротіший. Ну, мені він дуже подобається. Далі, це ось такі стікери. Давайте їх відкриємо. Я замовляла ось такі стікери з котиками. Тут їх повинно бути, по-моєму, 100 штук, якщо я не помиляюся. Я хотіла собі на шкільний зошит приклеїти. О, подивіться, які мілашки. Я зараз перерахую, скільки їх тут. Раз, два, три, чотири, шість, 57, 58, 59, 60. 60 наліпок, як і обіцяли. Ставлю цьому товару лайк. Потім ще подивлюся, покажу вам, як вони будуть ліпитися до зошита.
Як вони будуть ліпитися до зошита, покажу в своєму телеграм-каналі.
Це Apple Pencil до телефону або планшету. Планшет хочу скоро, я хочу собі на день народження планшет. А поки попробую на телефоні його. Це ось такий стілус. Це що? Це ручка? В смысле?
Як працює стілус, також покажу в своєму телеграм-каналі.
Я не поняла, що це таке. Именно цим треба? Чи оце треба відірвати оцим? Я не розумію.
Я спочатку попробую цією штукою. Якщо воно не буде, то я її зніму і попробую самим цим стержнем. Так, це що, все? Це вся посилка моя? Да, ребятки, це все посилка. Зараз я вам ще покажу все вблизу. Так, ну що ж, я вам зараз все покажу вблизі. Це ось така наволочка на подушку. Ну, в принципі, мені вона подобається. Ось така. Це мамі подаруночок, косметичка і тут два крабика. Ось такий ремішок, часы електронні, дуже класні, кстати. Ось такий міні-блеск, 60 стікерів і ще два ось таких крабика. Ось така розчоска. Це на портфель брошка. І ось такий стілус, щоб малювати на планшеті і телефоні. А, саме головне плед. Подивіться, який плед. Просто шикарний. Зараз його постілю на свою кровать і покажу, як все буде дивитися. Тепер виглядає моя кімната.
Можно укрываться.
Да, конечно. Тут ось такий пледик, тут коврик і Ірисочка з ума сходить. Ось така комната, мені вона тепер ще більше подобається. Плед дуже прям вписується в цю кімнату. Іріска, що ти ворушиш? Ти що? Ти що? Куди збігала? Куди збігала?
Смотри, Настуня, это ж укрываться, это одеялко.
Якщо вам сподобалось це відео, поставте мені вподобайку, підпишіться на мій канал, колокольчик, щоб не пропускати мої нові відео. Пишіть коментарі, якщо я їх включу. І до нових зустрічей. Зустрінемося у наступному відео.